Головне питання порядку денного – обрання голови – наштовхнулося на законодавчі розбіжності. Депутати вирішували, що головніше – регламент Ради чи Конституція. На це питання з легкістю міг би відповісти школяр. Основний закон держави у будь-якому випадку переважає акти місцевого значення. Та в обласній раді не знайшлося людини, яка б однозначно відповіла на це питання.
От поясніть, будь ласка, що далі.
Склад комісії затверджувався рішенням.
Порушення регламенту, так і скажіть, порушення регламенту, я вам кажу, що немає, ми не хочемо, таке порушення регламенту.
Такого немає в природі списка для таємного голосування.
У бюлетні список.
Є бюлетень для таємного голосування.
Я українською мовою володію. Цей список у бюлетені для таємного голосування. Так ми.
Так треба було так написати.
Депутати витратили три години тільки на суперечки з цього приводу.
Є пропозиція, у нас прийняття бюджету через дві-три неділі, по якому буде жити Закарпатська область. Якщо випаде великі снігопади, треба рішати питання паводків, снігопадів. Я би був попросив всіх бути конструктивнішими, домовитися. Вже зрозуміло, чи можна по старому регламенту, чи не можна, але є закони. Давайте будемо жити по законам України.
До бюлетеню для голосування було внесено єдину кандидатуру Михайла Рівіса, представника «Солідарності», заступника голови О Д А. Сама процедура як затвердження бюлетеню, так і голосування тривала теж досить довго.
Будь ласка, починаємо голосування.
Кілька хвилин жоден із депутатів не наважувався йти голосувати. Першими врешті пішли до кабінки представники опозиційного блоку.
Я йду голосувати. Я вам хочу всім показати, що я йду голосувати. Моє діло, як я проголосую.
У голосуванні взяли участь представники чотирьох із шести партій. Не голосували депутати від «Єдиного центру» та «Батьківщини». Меншість депутатського складу. Загалом в урну вкинули бюлетені тридцять вісім депутатів.
Результати голосування: за Ривіса Михайла Михайловича за тридцять вісім, проти нуль, утримався нуль.
Тож більшістю депутати обрали нового голову. На цьому засідання завершилося, хоча невирішеними поки залишаються інші кадрові питання.
Ми пішли на консультації. Я хочу мати сконсолідовану раду. Я не хочу мати переваги ні в якому напрямку. І для того, щоб консолідувати раду, мені треба провести е, консультації з усіма фракціями, які будуть представлені в раді.
Депутати по-різному оцінюють і сьогоднішнє засідання, і можливу подальшу роботу ради із новообраним головою.
Прийняття рішення про таку серйозну, скажімо, посаду і про майбутнє роботи ради має прийматися не в процесі там десяти-п'ятнадцяти хвилин перемовин, чи то у губернатора, чи десь в іншому місті.
Має бути якесь реальне бажання депутатів об'єднати свої зусилля.
Слава Богу і Всевишньому, що все склалося нормально.
Рада з головою та поки без заступників. Це питання, а також за яку ж зарплатню керівництво ради працюватиме, вирішуватимуть тільки наступного вівторка.